Мені дуже подобається ось така ензимна пудра від Medipeel, тому що окрім ензимів є ще і саліцилова кислота. Тому якщо у вас широкі пори, жирний блиск, є висипання, ця пудра завдяки поєднанню саліцилової кислоти і ензимів дуже класно очищує і полірує шкіру. Ще ось така від Frajur, там великий об'єм, вона дуже гарно піниться, така мелкодисперсна і дуже гарно пахне. Ну і класика, якщо у вас чутлива шкіра, візьміть ось таку пудру, тому що вона містить в собі такі найделікатніші ензими, які будуть дуже м'яко очищувати, при цьому давати оцей ефект наполірованості. Вона, до речі, є в маленькому і в великому об'ємі. Можете взяти маленький для того, щоб зрозуміти, чи вона вам підійде. Ну і взагалі на ринку з'явилось дуже багато різних варіантів, де ви можете взяти поштучно один пакетик і зрозуміти, чи вона вам підходить. Така теж найкласичніша з полином від Isntree, це корейський бренд. І ще з новинок ось така, її там трошки більше, вона теж продається в таких пакетиках. Для якої проблеми ще зробити підборку, пишіть в коментарях.